Привітки, привітки усім, мене звуть Іренка і це канал Здоров'я та довголіття. Про що ж ми сьогодні будемо розмовляти? Ми сьогодні поговоримо про те, як лікувати остеопороз. Взагалі розберемо, що таке остеопороз, звідки він появляється, який раціон в людей, які мають остеопороз, так, і який раціон людей, які його не мають. І собі думайте, який раціон більш вам буде до вподоби. Перш ніж такий невеличкий диклеймер, перш ніж розпочинати, скажу, що я не є лікарем, я вчусь на нутриціолога, так, я ще не закінчила, але починаю розбиратися поволі, потихеньку в різних, скажімо так, методах лікування, системах харчування, лікування, які лікують і виліковують дані і попереджують дані хвороби, так, там сердечка, там, чи кісток і так далі. І той, хто буде говорити мені, що їжа не впливає на організм людини, це є не так, вона прямо пропорційно впливає. І якщо, наприклад, ви з'їли якісь там чи чіпси, чи а-ля шоколадки, якісь цукерочки, вам зразу про це дає знати ваш організм, у вас іде зразу висип на шкірі, тобто ви розумієте, якщо попили кофеїнчику, так, не в ту пору, що треба, ви не можете спати, тобто це прямо впливає на наш організм. Ви повинні це розуміти. Отож, поїхали. Перш ніж поїхали, підпишись, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні корисні відео. Отож, остеопороз. Як взагалі покращити стан наших кісток? Почнімо з того, що ми всі знаємо, що є молодий вік, так, тобто немовляти, так, потім є юнацький, підлітковий вік, так, це до 22 років, далі йде вже більш такий зрілий вік, від 25 до 35 років, і далі вже йде якби на спад, так. Ось, що хочу сказати, що наші кістки ростуть, щоб ви розуміли, <laughs> близько навіть до 35 років, щоб ви розуміли, так, вони укріпляються, вони ростуть і так далі, розширяються. Можливо, ви замічали, що у вас одежа вже трішки в 35 років не так сидить на вас, як вона сиділа в 20-25 років. Так, це все так, це все вони, кістки. А далі, що відбувається після 35 років? Іде все на спад, тобто обратний йде процес, так, зворотній процес. Ось. Так ось, що ж відбувається з кістками? Взагалі, остеопороз, такими простими словами, я зараз не буду говорити якимись іншими такими Научними формулюваннями, так, просто скажу буквально, це є пористі кістки, так, тобто вони послабляються, вони м'які, а ви можете просто, до прикладу, банально спотикнутися, впасти, і у вас поламається нога чи рука, чи тріщина піде в кістці, так, тобто ось наскільки крихкі кістки робляться. Що ж провокує їх бути такими крихкими? Ну, по-перше, це сидячий образ життя, так? Тобто, наприклад, якщо ви сидите постійно, ви мусите вставати кожну годину, хоча б 10 хвилин, і робити якісь рухливі дії. А далі ви повинні проходити мінімум хоча б 6 тисяч, 7 тисяч кроків в день. Так? Тобто ви маєте розуміти, що вам потрібно і все. Не маєте можливості, тому що якийсь, я не знаю, район у вас такий неблагополучний, чи ще щось, так? Ну, не маєте змоги, купіть бігову доріжку і ходіть. Так, бігайте, ходіть, але ви маєте цей мінімум добивати кожен день. А далі це рання менопауза в жінок, далі це постійне використання кортикостероїдів, далі це вживання сигарет, кофеїну, алкоголю, а далі це вживання їжі з високим вмістом тваринних білків, солі, фосфорної кислоти. Тобто оці пункти, що я зараз виписала і прочитала, так, вони саме такі базові, які впливають на наш організм. Ось таким чином. Далі ще один момент, я хочу дуже його відзначити, оскільки ми зараз живемо в такий вік, що всі ходять в джим, всі ходять в спортзал, всі займаються собою, всі вживають протеїнові порошки, протеїнові батончики, взагалі протеїн, так? Протеїн, взагалі білок, так, він необхідний нашому організму. Ми знаємо, що їжа складається з мікро-макроелементів, поживних речовин, так, це білки, жири, вуглеводи. Вони потрібні, так, вони потрібні, але в певному співвідношенні. Коли ви починаєте, до прикладу, сидіти на кето-дієті, де виключно потрібна білкова їжа, так, ви зробите своє тіло, ви його, ну, скажімо так, на кантик все зробите, але пошкодяться ваші внутрішні органи, так, і ваші кістки. Тому що білок, якщо ми їмо занадто його багато, так, це шкідливо для кісток. Почуйте мене, будь ласка. Ось таким чином. Далі, наприклад, американці дуже багато вживають вітаміну Д, так, він потрібен, але також потрібно розуміти, як його вживати. Тобто є певна схема, яка, ну, взагалі ми знаємо, що вітамін Д, він 30 хвилин на сонечко, і він вам виділяється, так? Ось в організм потрапляє і все окей, робить свої процеси необхідні. Я зараз не буду зупинятися, що вітамін Д робить.
Значить, і що? Але він нам необхідний. Два вітаміни, які постійно потрібно поповнювати кожен день в нашому організмі, тому що вони виходять. Це що? Це вітамін Д і що? І вітамін С. Угу. Так ось. Як потрібно вживати вітамін Д? Якщо вітамін С, все спокійно, ми його вживаємо, там не потрібно ніяких робити перерв і так далі, то вітамін Д вживається ось таким чином. 3 тижні вживається, 2 тижні робите перерву. Далі знову 3 тижні вживаєте, або ж, наприклад, 2 тижні вживаєте, 1 тиждень перерви. 2 тижні вживаєте, 1 тиждень перерви, так? Тобто вибираєте самі. Ось. Але не на постійній основі, ви ж повинні розуміти, так, його вживають. Так само, як і кальцій. Його потрібно, якщо взяти, грубо кажучи, так, його потрібно вживати, звісно, ось кожен день, але це не з молока, тому що молоко, воно насправді воно вимиває з кісток, ну, оце, що всередині знаходиться в кістці, так, забула. У мене слова вилітають часом, так що перепрошую, пробачте мене. Ось, і, значить, забирає, робить що? Робить, що кістка стає порожньою, вона не має бути порожньою, так? Це що? Різні напитки, м'ясо, сіль, фосфор, безалкогольні, з кофеїном напитки і так далі. Вони що? Вони вимивають з кісток все, що там знаходиться, так, і кальцій в тому числі, і що? І виводиться разом із сечею. Ось в чому є небезпека. Ось так. Як можна зрозуміти, скільки мені необхідно, наприклад, білка там чи кальція в день? <coughs> Насправді нормою буде це 50-60 грам разом з фізичним навантаженням і здоровою дієтою, з низьким вмістом солі, фосфору, кофеїну і так далі, білка. Тобто не так, як вживають, наприклад, американці, так, 250, 450 і кальцію 1500-2500 мг в день. Ні, такого робити не потрібно. <clears throat> Також дуже класно впливає на, поповнює наші запаси кальцію в організмі, це кунжут. Чомусь про нього ніхто не згадує. Я не знаю чому і в силу чого, а можливо не хочуть знати, так, але в кунжуті, кунжут – це така біла присипочка, так, як мак, але біла. На булочки колись так робили. Ось. То там в кальцію знаходиться десь 100 грам до 1500 чи 1300 одиниць. Уявляєте?
Тобто ви вживаєте 30 грам, це добова норма, 30 грам кунжуту, і все, і вуаля, ваш організм поповнений кальцієм. Також, я не знаю, дехто каже, що можна ще брати кунжутну олію, не знаю, я не пробувала, можливо, це кращий варіант, так, натощак, зранку запити теплою водою, ось чайна ложка чи дві. Але я, наприклад, таким способом, я не знаю, я не пробувала користуватися, можете попробувати, скажете, як відчуття. А я пробувала просто насінням. Тобто одна столова ложка, запиваючи теплою водою, і вуаля, добова норма у мене є. Ось таким чином. Тобто ще хочу сказати, де знаходиться кальцій. Насправді про молоко забудьте, тому що в молоці, ну, якби навпаки, молоко виводить, там немає нічого такого. Далі, це зелень, це шпинат, брокколі і навіть хліб, але не білий хліб, а сірий і чорний, темний. Ось таким чином. Тобто зелень, шпинат і брокколі. В них також є кальцій. Чомусь про це ніхто не говорить. Я не знаю чому. А в мене таке враження, що ті люди, які задумали, наприклад, депопуляцію населення зробити, так, вони дуже, дуже класно продумали оцю схему маркетингу, піару, так, щоб людям мозги перемити, так, що люди подумали, що молоко – це добре, сир – це добре, так, не всі види сиру – це добре, так, не всі види йогурту – це добре і так далі. І людям промили мізки, так, і вони просто їдять не те, що треба. Тобто вони кажуть, що це є кальцій, це хорошо для мого організму, але насправді він їх просто, цей продукт їх вбиває, так, забирає з організму всі ці мінерали, поживні речовини, мікро-макроелементи, і людина просто хворіє. І потім дивується, чому я хвора, чому я поламала ногу, чому я поламала руку, там, чи ще щось, що в мене з кістками, чому вони такі хрупкі, треба побільше ще щось там робити, їсти, так. Не ведіться на це все, як я кажу, як тільки ви бачите якусь рекламу, яку рекламують, і її прям так рекламують, що ну просто кожні там, не знаю, там кожні там 3-5 хвилин, так, кожні там. Не вірте, значить, це щось не так, тому що брокколі чомусь не рекламують, моркву, капусту чомусь не рекламують, а шпинат, зелень чомусь не рекламують, так? Тобто ви розумієте, що як щось хороше, то, на жаль, <laughs> пам'ятайте про це, думайте своєю головою, перепровіряйте, тому що навіть такі питання чула, так, що ой, ну, як ти можеш так говорити, ти ж не лікар ще і так далі. Але скажу таку річ, що лікарі навіть, буває, виписують такі просто, ну просто У мене просто слів немає, так? Препарати лікарські, нелікарські і так далі, якісь антибіотики від тих, ну, коротше, хворіб, які є, немає і так далі. І просто людина чахне на очах, так? Вона попила тих таблеточок, попила тих таблеточок, імунну систему убила, мікрофлору кишечнику убила, і організм просто, вся дрянь просто тримає, ну, липне до того організму. Людина ще більше хворіє, чим була. А потім, а що робиться потім? Ми знаємо, що без імунітету людина довго не живе. Так? Ось, потрапляє в лікарню, в лікарні їй допомагають, ну і все, на тому крапка. Людина може навіть померти. Тому бережіть себе, не вірте лікарям, тому що це бізнес. Розумієте? Це бізнес. Ось таким чином. І як один мені навіть лікар казав, що фармацевтика не лікує, вона тільки знімає симптом. Він сам мені сказав, так? Тобто я про це, в принципі, знала. Ось, але він мені ще раз підтвердив мою думку, що фармацевтика тільки знімає симптоми. А лікує, а що лікує? І у відповідь просто мовчання. Ось, я вірю в народну медицину, тому і вам бажаю з нею подружитися, якщо хочете довго жити. Всім па-па, цілую, обнімаю, не забудьте підписатися і до наступного вівторка.
Hey, what up, girl? How you doing? I don't want to come on too strong or nothing like that, but I've been thinking about you. And I've been wondering. I've been